Вами. І всім привіт, з вами я, Денис, і ми подивимося на мої сохранені сервера. Сервер Ондо. Я не знаю, що це таке. Другий сервер. Так. Так, 11 блоків тут. 11 блоків. Що це за карта в нас? Я не знаю. Так. І де це у нас знаходиться ця штука? Так. Коротше, я не знаю. Обична карта. Удаляємо. Отак. І база от зомб. Так, тут. Так, тут не интересно. Удаляємо. База от зомбі. Вверху нічого немає. Еге. Хата. Ну і теж такий самий сервер. Не люблю реклами такі. А в Чикінгані. Дальше карта подвал. Да, це карта подвалу. Та я строю подвал. Хотів зробити таке відео. Ну, воно буде на каналі. Так. Угу. Ну да, сервер хороший. Ну і він заслужує лайк. Дальше оцей сервер. Обычный сервер. Не знаю, чого мені було надо так багато. Угу. Ногу. Еге. Угу. Так, тут база. Андо. База. А там должно, наверное, стояти help.
Да, це класна база. Да, і це класна база. Вона теж заслужує лайк. Так. Що? 26. І що це за сервер? 26. Так. Видаляємо. Угу. Нормальний домик. Топовий домик. А такої машини у мене немає. Юпі. Так. По-любому. А, це Титанік. Це Титанік. Це корабель. Да, це корабель? Да, це корабель. Я знаю, ондо. Це. О, це. Це буде баб. Ой. Ой. Той сервер я зробив. І що? Ніфі. Я думав, що ото і все. Ну, у мене є. ФНАФ. Ну, да. Я думав, що ото і все. А насправді нет. Он даже, блин, є же. Я в шоці. Удаляємо. Та, і, блін. Та. Та. Треба було перезайти.
Балала, балала, о. Балао, лабо, балао. О, я знаю цей сервер. Це класний сервер. Да, я знаю такий сервер. Це класний сервер. Та, я знаю цей. Потоп. Це строй. Потоп. Видаляємо. Титаник. Це я вже його дострою трошки. Титанік. У мене є ще один Титанік. Угу. Титанік. Да, у мене є ще і ще один. Я це. А то я знаю. Що один Титанік прокачаний. Ого. Ого. Го. Що за сервер? Го. Го-го-го. Го-го-го-го-го. Я знаю такий. Зараз була. Давно була оця хата популярна, а стала та. Не знаю, що це за сервер. Го. Видаляємо. Титанік. Так. Хорошо. Я життя. Интересный сервер. На что я сохраняю эту фигню? Фигня?
Баба. А. Баба. Удаляємо. Один. 11. Сервер буде називатись. Клас! Я знаю, я його робив. Оце не треба вдаляти. Блін. Та що це моя собака. Та й ненавижу рекламу. Я ці два сервери не буду вдаляти. 14. Що тут такого? Я пошукаю. Андо я знайшов і все. Так, далі удаляємо той сервер. Так. О, я знаю, це дом Скултбоя. Скачайте цю ігру, це прикольна ігра. Главное, скачайте чити. Батьки не знають, що це чити, а некоторі знають. Наверно. Да, це дом Скулбоя. Скултбоя. Угу. Тор заслужує. Ой, ой. Блін, я його удалив. А, у мене ж ондой він. Це і є дом Скултбоя. І я тільки його не буду вдаляти. Наверно. 308 блоків! Чего? 308! Ютубер блоків. Ой, то есть оті блоків. Да. Не вдаляємо. Мгм.
Фігня. Видаляємо. Один. Ба-ла-ла-ла. Скоро в мене вийде свій ну, відео конець світа. Ор 50. Тоже. Та! Як надоїла реклама. Угу. Давайте провіримо в останній. Фігня. Ну і ми будемо заканчувати. Всім пока-пока. Назва другого відео буде «Конець світа».